Взагалі, дана рубрика мала зніматися саме в цьому гаражі, але зараз він на стадії ремонту і далеко не в найкращому товарному вигляді. Тому перенесемося на локацію, яка більш гарна. Ось ми з вами і опинились в заставці Windows, думаю, тут відео буде набагато гарнішим. Про що ми з вами сьогодні поговоримо? Поговоримо сьогодні з вами про резину, яка вона буває, яких типів, про літню, про зимову, коли варто міняти, яку обрати, бушну чи нову. Дивіться, взагалі давайте з вами розберемося, що таке резина і як вона працює, для чого вона потрібна автомобілю. Резина – це по факту єдине, що тримає твій автомобіль на дорозі. Оці чотири п'ятна контакта – це єдине, що відповідає в тому автомобілі за керованість, розгін і то, як вона буде тормозити. Тому на резині я би точно не став економити. Але давайте з вами розберемося, що робити, якщо ваш бюджет обмежений. Що краще обрати, бушну чи нову? Дивіться, особисто моя порада, як я вже сказав, на резині не варто економити. І отже, бушну резину я би не став купляти, тому що вже на ній хтось поїздив, ви не знаєте, скільки років вона їздила і в яких умовах експлуатувалася. Можливо, вона вже всередині досить неякісна, але ви це ніяк не провірите. Тому моя вам порада: краще купити не саму дорогу резину, китайську хай буде, але нову. Адже закладений в резину ресурс – це 3, 4, максимум 5 років. І багато хто думає, що краще взяти, наприклад, бушний Continental, адже це хороша фірма і вона на ній ще поїздить. Але багато хто забуває, що окрім того, що да, вас може гарно виглядати протектор, і ви будете думати, що на ній ще можна їздити досить багато, сама якість резини вже буде не та. Тобто гума не буде так цеплятися за асфальт, як би це робила нова, хай навіть китайська резина. Давайте з вами розберемося, які взагалі бувають види резини. Є літня, є зимова. Упустимо всі решта варіантів там з ґрунтозацепами, з шипами і так далі. Якісь спортивні сліки, адже ми з вами всі тут адекватні люди і збираємося їздити лише по дорогах загального користування. Отже, будемо брати літню і зимову. Чим вони взагалі відрізняються і коли яку треба міняти? Конструкція резини, що літньої, що зимової, що будь-якої, навіть самих сліків або з ґрунтозацепами, вона однакова. Це просто на металічну проволоку, яка називається корд, виглядає вона ось так, наплавлена резина. Тому літня від зимової конструктивно нічим не відрізняється. Все, чим вона відрізняється, це лише матеріал резини, яка вона по цупкості, якості, жорсткості. Давайте з вами поговоримо, для чого це потрібно і як це взагалі працює. Основна задача резини – це файно цеплятися за дорогу. І саме цим резина і відрізняється. Літня гума в нас першочергово йде твердою, а зимова, навпаки, досить м'якою. Для чого це потрібно? Літом, коли в нас дуже великі температури, асфальт може нагріватися до плюс 45 градусів. І відповідно, коли резина з ним контактує, вона з твердого стає більш м'якою і краще цепляється за поверхню. Аналогічно з зимою. Резина є дуже-дуже м'якою, і якщо ви будете їздити зимою, вона трошки дубіє і стає саме такої консистенції, як потрібно для того, щоб файно цеплятися за асфальт. Для чого вам потрібен протектор і чим він взагалі відрізняється? Протектор – це малюночки, які нанесені у вас на саму резину. Основна їх задача – це відводити воду від колеса, для того, щоб ви не зловили аквапланування. Тобто, коли колесо наїжджає на, наприклад, калюжу, ці полосочки розрізають калюжу і дає самій поверхні контакту, яка контактує з дорогою, добратись до цього асфальту. А ці полосочки відводять воду від вашого колеса. Отже, ялиночка там чи якісь нарізочки, вона не сильно відрізняється. Різниці не буде. Вибирайте, яка вам більше до вподоби. Безумовно, протектор впливає на зацеп вашого авто за асфальт, але це доволі суб'єктивно, тому що на якійсь резині він може бути трошки жорстче і краще відводити воду, на якійсь він може бути трошки менший і краще цеплятися за асфальт. Але так як ми з вами не на гоночному треку і нам не потрібні якісь сліки, це не грає великої ролі. Давайте з вами розберемося, коли резину все-таки треба міняти. Міняти резину з літньої на зимову потрібно тоді, коли середня добова температура буде хоча б плюс 10. Адже, знову ж таки, ви можете їхати ввечері, може похолодати і так далі, і резина у вас стане твердою, і машина стане некерованою. Краще трошки довше проїздити на зимовій резині, ніж перезутися на літо, і коли наступлять хоча б маленьке похолодання, вас буде заносити, зносити і непонятно, що з машиною відбуватися. З літньої резини на зимову, наприклад, навпаки, можна мінятися трошки швидше, адже, як ми вже з вами раніше говорили, зимова резина вона більш м'якіша, і вона може так само експлуатуватися, як в теплу погоду, вона просто буде швидше зношуватися, так само і в холодну. Тому, наприклад, можна міняти резину, коли там середня добова температура, наприклад, вже стає менше, ніж плюс 10, можна вже сміливо міняти на зимову резину. Варто, коли ви купили нову резину і вділи на диск, зробити балансування коліс. А потім робити балансування варто тоді, коли ви побачите, що грузики, які ми вам балансували, відпали. Якщо один-два грузика у вас відпали, це не так критично. Але якщо ви бачите, що вся ця планка грузиків, виглядає вона ось так, зникла з вашого колеса, тоді варто би заїхати на балансування. Коштує воно не так дорого, десь в районі там до 200 гривень, тому не думаю, що це буде великою проблемою їх відбалансувати. Також важливий момент, який я хотів помітити. Як ми з вами раніше казали, резина – це кусок резини, наплавлений на металічну проволоку корд. І якщо ви побачите, що в вашій резині цей корд торчить, от тоді вам варто негайно поміняти резину. Неважливо, купити нове одне зимове колесо чи одне нове літнє, адже якщо ви будете їздити на резині, на якій корд видно, вона може лопнути в будь-який момент. І повірте, якщо це станеться на трасі хоча б на швидкості 50, вам це дуже не сподобається. Також давайте з вами розберемося, що буде, якщо, наприклад, зимою їздити на літній гумі, а літом на зимовій. Найгірший варіант, звісно, це їздити зимою на літній гумі, адже ми з вами розібрали, що вона і так є досить твердою, а зимою, коли температура мінусова, вона дубіє ще більше. І по факту ви їдете не на резині, а на куску пластика, який абсолютно не керує ваш автомобіль. А от якщо їздити літом на зимовій резині, по факту нічого критичного з вами не станеться. Ваша машина буде так само керуватись, так само тормозити, можливо, навіть краще. Адже ми з вами раніше говорили, зимова резина є більш м'якою, і літом вона стає ще м'якшою, і відповідно дуже класно цепляється за асфальт. Але зношується зимова резина влітку десь за 3-4 місяці. Тобто, якщо ви хоча б один сезон від'їздите на зимовій резині літом, готуйте на зиму нову резину. Також дуже важливо розібратися, на якій резині, з якою швидкістю вам їздити. Адже якщо, наприклад, у вас якийсь Жигуль, і ви не збираєтесь розганятися більше ніж 50 км за годину, вам не варто переплачувати за резину, яка витримує великі швидкості. І навпаки, якщо ви купили собі якусь дорогу заряджену спортивну тачку і хочете їздити на ній на самій дешевій резині, це також не варіант. Ось вам табличка, уважно подивіться, там є індекси швидкості. Кожен індекс відповідає своїй максимальній швидкості, за якою можна пересуватися на цій резині. На більше вона конструктивно не застосована. На саму швидкість резина не впливає. Єдине, чим вона може відрізнятися, це по розгону. Тому що якщо на самому початку ваша машина краще зацепиться, відповідно вона і швидше поїде. Але їхати швидко можна на будь-якій резині, я б не сказав, що це виграє вам великий час в секундах, радше на старті. Друзі, надіюсь, вам сподобалось дане відео. Також можете залишати свої питання в коментарях, я обов'язково їх розгляну. Задавайте будь-які, вони можуть бути найтупішими, але ми їх все одно розглянемо, дамо на них відповідь. Тобто, чи гріти двигун, чи варто гріти там зимою, літом, яким паливом заправлятися, чим паливо взагалі відрізняється, яку марку машину обрати. Задавайте будь-які питання, які вас цікавлять в коментарі. Також не забувайте поставити лайк під відео, підтримайте починаючий український контент. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!